Всім доброго дня! В'яжемо 48-й рядок ажурного джемперу Еїр. В цьому рядку ми в'яжемо окремо тулуб джемпера і виконуємо підрізи пройми. Ось схема. Ось цей 48-й рядок. Ось на цьому фрагментику я показала схему підрізу пройми, як він виконується. Рапорт ось це. Коротенький, 12 петель, стовпчик рельєфний, опуклий, лицьовий навколо спільної верхівки трьох стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, стовпчик рельєфний, опуклий, лицьовий навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, два стовпчика зі спільною верхівкою рельєфних опуклих лицьових навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом попереднього ряду, три повітряні петлі і в зворотньому напрямку такий самий фрагмент. Тобто спочатку два стовпчика зі спільною верхівкою з одним накидом, і потім рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і повторюється цей рапорт знову. Давайте почнемо це виконувати. Так, в минулому 47-му рядку ми обрізали нитку для того, щоб нам перейти від... У нас рядок починався ось тут, на плечі. А тепер нам потрібно перейти до окремого в'язання тулубу, і для того, щоб перейти в інше місце, ми нитку обрізали. Тепер у нас ряд буде починатися в кінці чи в початку правого рукава. Коротше, в куті, в передньому куті правого рукава. В минулому відео ми розмітили, тому зараз я не буду до цього повертатися. Відео по розмітці, де оці маркери поставити, я залишу в описі під цим відео посилання. Так, беремо нитку, знаходимо правий кут, передній кут правого рукава, оце у нас перед, оце центр, ось це, виходить, кут рукава. І закріплюємо тут нитку.
Маркер поки що цей я залишу. Так, і в'яжемо, мабуть, отак зроблю, щоб воно ніде в мене не виходило. Так, робимо 3 петлі підйому, як завжди, у будь-якому рядку. 1, 2, 3. І далі по візерунку тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки, яка у нас відмічена маркером. Ось так ми зробили перший стовпчик. Дві повітряні петлі. Так, оце я приберу, щоб у мене камера нормально фокусувалася. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Далі у нас навколо двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду в'яжеться два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою, три повітряні петлі і повторюємо два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І повторюємо рапорт спочатку. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчиків трьох зі спільною верхівкою попереднього ряду. І так далі. Так ми в'яжемо 13 рапортів. Так, ось я пров'язала 48 рядок по переду тулуба джемпера. Всього 13 рапортів. От рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і ось 13 я закінчую, дві повітряні петлі, і ми маємо зробити стовпчик там, де відмічено маркером, це передній кут лівого рукава. Робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо вершини трьох стовпчиків попереднього ряду. Далі ми робимо підріз пройми. Як він в'яжеться? Ось схема. Получається, робиться три петлі, три повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в першу петлю. Далі 4 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в п'яту петлю, якщо рахувати від початку або через одну петлю, одну пропускаємо і в наступну від попереднього стовпчика. І після другого стовпчика ще 4 повітряні петлі і повертаємо рельєф, просто стовпчик з одним накидом в'яжемо через одну петлю від попереднього стовпчика. Давайте це зробимо. Ви побачите, як це зробити на прикладі. Так, стовпчик <clears throat> і 3 повітряні петлі. Раз, два, три. Накид. І от в цю першу петлю ми робимо стовпчик з одним накидом. В'яжемо. Раз, два, ось так. 4 повітряні петлі. Раз, два, три, чотири. Накид. Ось цю петлю пропускаємо. Ось цю пропускаємо, в наступну робимо стовпчик з одним накидом. І ще 4 повітряні петлі, накид. Знов пропускаємо одну петлю від останнього стовпчика з одним накидом і робимо стовпчик з одним накидом. Все. Це у нас буде підріз пройми. Ми маємо тепер відрахувати від оцього маркера, куди ми зв'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, куди кріпиться оця цепочка, ми маємо відрахувати 11 рапортів.
Або знайти просто наступний маркер, якщо ми це відмітили собі заздалегідь. І навколо цієї верхівки спільної також зв'язати рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось так у нас виглядає підріз пройми. Далі ми в'яжемо 48 рядок по спинці джемпера, по спинці тулуба джемпера. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду з одним накидом, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків попереднього ряду. Три повітряні петлі повторюємо в зворотньому напрямку, в зворотньому порядку. Два стовпчика зі спільною верхівкою і один стовпчик рельєфний опуклий лицьовий. Дві повітряні петлі. Так, таких по спинці тулуба ще 12. Всього теж 13 рапортів, як і попереду джемпера. Так, я пров'язала всі 13 рапортів переду. Ой, це вже спинка. 13 рапортів спинки. Закінчила і зробила підріз пройми. І тепер нам потрібно закінчити цей 48-й рядок і закрити, ну, об'єднати. Получається, тут знаходимо верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом, заводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 48-й рядок закінчено. Тепер ми маємо два рукави і повністю тулуб. Ось одна інша пройма, підрізи пройм і тулуб джемпера відокремлений. 49-й рядок вже буде в'язатися тільки по тулубу джемпера на 28 рапортах.
Все, всього найкращого, бережіть себе, всім до побачення!